Наступного дня з нагоди Дня захисту дітей у Центрі технічної творчості організували справжнє свято.
Як усе відбулося, дивіться далі.
У Бродівському центрі науково-технічної творчості пройшло яскраве та незабутнє свято для юних мешканців міста. В атмосфері радості та дитячого сміху юні бродівчани мали змогу провести день із користю та задоволенням. Центр запропонував різноманітні розваги від захоплюючих партій у настільний футбол до дистанційного керування машинками, що викликали справжній ажіотаж серед дітей. Для тих, хто прагне спокою та зосередженості, була облаштована зона відпочинку, а для дітей, які мріють про пригоди та відчуття стрілецької майстерності, працювала стрільба із лука під керівництвом досвідчених інструкторів. Окремою родзинкою свята стала церемонія нагородження. Перша заступниця Бродівського міського голови Анатолія Белея Ірина Олеха вручила юним гостям пам'ятні грамоти та цінні подарунки, відзначивши їх активну участь у святкових заходах та досягнення в різних галузях. Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online.